Гурток «ЄВРОПА – наш дім». Керівник гуртка Матьола Тетяна Іванівна. Програма гуртка «ЄВРОПА – наш дім» розрахована на учнів ліцею будь-якого курсу та професії. Робота гуртка планується так, щоб вона охоплювала матеріал з географії, всесвітньої історії і іноземної мови, та щоб позакласні заняття розширювали і поглиблювали відомості з цих предметів, розвиваючи в учнів бажання вивчати культуру, історію та мови європейських країн. Метою гуртка є формування у молоді європейських цінностей, поглиблення їх знань про Європейський Союз, популяризація вивчення європейських мов, розвиток толерантності в учнів та виховання почуття гордості за свій народ. Заняття проводяться в комп'ютерному класі та в класах іноземних мов, в яких є мультимедійне обладнання, за допомогою якого відображаються пізнавальні відеосюжети. Робота з інтерактивним та мультимедійним обладнанням істотно допомагає навчанню. Ним можна зацікавити учнів, підвищити рівень відвідування, полегшити засвоєння матеріалу, а також допомогти учням із фізичними вадами. Щоб рухатись вперед, потрібно не лише любити батьківщину, а й знати та поважати своїх сусідів, вивчати їхній досвід розбудови громадянського суспільства. Українська молодь за європейський вектор розвитку інтеграції держави. Наше суспільство із його культурною спадщиною та гуманістичною ментальністю достойне зайняти в Європі гідне місце. Особливо важливо, що учні пізнають значущість своєї праці та її корисність. На заняттях удосконалюється естетичний смак молоді, розвивається відчуття прекрасного, керівником гуртка підтримується творчий початок в діяльності індивідуальної роботи кожного учня. На кожному занятті вирішуються завдання по вивченню тієї чи іншої країни та її історико-культурних особливостей. Учні не люблять одноманітної, монотонної роботи, вона їх швидко стомлює. Внаслідок цього в учнів може пропасти інтерес до виконуваної роботи. Тому на кожному занятті стиль роботи змінюється. В роботі учні можуть проявити індивідуальний підхід, творчість, фантазію, що поза сумнівом сприятиме підвищенню ефективності праці. Правильно поставлена робота гуртка має велике виховне значення. В учнів розвивається відчуття колективізму, відповідальності і гордості за свою працю, пошана до праці інших. За кожним учнем закріплюється індивідуальне робоче місце. В гуртку «ЄВРОПА – наш дім» п'ятнадцять учнів. З такою кількістю можна здійснювати індивідуальний підхід, що помітно позначається на ефективності навчання.